Добрий день всім присутнім. Секретар комісії Олена Миланка. Пропонується сьогодні на порядок денний розгляд двох питань. Перше – це розгляд листа відділу житлово-комунального господарства та пропозиції внесення змін до бюджету, до рішення про селищний бюджет. Слово надається Тимофію Олександровичу, начальнику фінансового відділу.
Дякую. Добрий день всім присутнім. На підставі листа відділу житлово-комунального господарства пропонуються наступні зміни. А саме, зробити перерозподіл з об'єкту аварійно-відновлювальні роботи покрівлі зовнішніх стін віконних та дверних блоків багатоквартирного житлового будинку за адресою Харківська область, Ізюмський район, село Покровське, будинок 21, в зв'язку з тим, що роботи з капітального ремонту завершені відповідно до умов договору у сумі 2 мільйона 913 тисяч 548 гривень. Направити на об'єкт нове будівництво водопроводу по вулиці Мічуріна від будинку 52 до будинку 106, вулиця Прилужна від будинку 17 до будинку 47 в СМТ Донець Ізюмського району Харківської області. Згідно листа комунального підприємства «П'ятигірське», будівництво даного водопроводу не тільки забезпечить населення централізованим водопостачанням, але забезпечить наявність пожежних гідрантів та можливість використання спеціальними службами системи централізованого водопостачання на близькій відстані від лісового масиву в процесі пожежогасіння, що значно підвищить рівень пожежної безпеки громади. Таким чином, пропонується перерозподіл з одного об'єкту на інший в сумі 2 мільйони 913 тисяч 548 гривень. У мене все. Анастасія Михайловна.
Голосуємо.
Андрій Володимирович.
Так, виносимо на голосування.
Я за.
Я за.
Підтримую. За.
Три за. Все. Таким чином виносимо проект рішення про зміни до селищного бюджету, до програми соціально-економічного розвитку на розгляд чергової сесії. Всі питання вичерпані. Дякую. Засідання комісії. Вважаю закінченим.
Дякую.